Всім привіт, канал Два Слова, огляд на дешеве німецьке пиво до сорока п'яти гривень. Але, по-перше, як ви бачите, ми повернулись на стару локацію. Я вирішив, що все ж таки так, іноді потрібно міняти локацію, щоб було цікавіше. Ну і багато людей писало, що, друже, поверни нам той екран, поверни нам телевізор, поверни нам гру на фоні. Тому іноді будуть зйомки ось тут, іноді на студію. Але одразу кажу, що так, картинка сьогодні може бути не такою гарною, яскравою, соковитою, як на студії. Все ж таки в домашніх умовах за допомогою ось таких ось штучок і зробив я світло собі. А, тому, ну, маємо, що маємо. Якщо вам це подобається, якщо вам такий підхід, формат подобається, що іноді змінюються локації, можна і вдома зняти, можна на студії зняти, можна десь поїхати в заклад зняти, то, будь ласка, напишіть про це. Так, що ми сьогодні маємо? Що ми сьогодні маємо? А, ми маємо, що сьогодні вівторок, майже пів на десяту вечора, але я вирішив, що та, треба випити пиво, а потім вирішив, що а треба, може, і огляд відзняти. Що ми тут маємо? Ми маємо вісім варіацій пива від, зараз вам точно скажу, від чотирьох пивоварень німецьких. І все це пиво з урахуванням знижок вартує до сорока п'яти гривень. Звичайний СІЛЬПО, спальний район Дніпра. Не реклама СІЛЬПО, тому що є в них дуже багато нюансів, косяків. Ми маємо сьогодні пивоварня DAB, ми маємо сьогодні Айхбаум, якщо я правильно кажу, давайте зараз себе виправлю. Айхбаум, так, все вірно, ось Айхбаум, Айхбаум і Айхбаум, Айхбаум. І також ми маємо сьогодні Абінбевфес, це в нас Beck's, і Paderborner, ось ці дві. Так що в нас чотири пивоварні, вісім сортів пива. Будемо потрохи починати. Не знаю, якщо вам цікаві такі рубрики, не тільки знімати, знаєте, там про щось дороге. Іноді ж потрібно і про щось дешеве також, тому що зазвичай я купляю пиво не дуже дороге. Але для випусків ми аналізуємо взагалі весь ринок, все, що можна придбати в Україні. Коротше, що, починаємо. Я не знаю, з чого почнемо. Зараз подивимось. Для вас це буде сюрприз. <laughs> Зараз я оберу. Почнемо ми з Айхбаума. Найлегше на сьогодні пиво, чотири цілих дев'ять десятих відсотка алкоголю. Це у нас Session I P A. Заход на крафт. Але це все ж таки виробляє великий концерн німецький. Тому, ну, це в них крафтова гілка така пішла, що вони роблять Session I P A, там буде пшенична в нас, пшеничний P L L, здається, і плюс там буде імперський стаут. Session I P A, Wild Monkeys. Насправді в них ось ця лінійка, в них вона набагато більша, але в Україні представлено наразі тільки два сорти, здається, їх там близько п'яти. Ціна цього пива, ви бачите актуально на момент покупки на екрані, здається, сорок три гривні, щось біля того. одинадцять з половиною початкова щільність, вода, ячмінь, солод, хміль, екстракт хмелю, дріжджі. Нічого тут нового ми не дізнаємось. Гіркота, до речі, тридцять п'ять. І хміль Vic Secret тут використовується. Цікаво, якраз ось перше пиво за день серед ночі вже.
Я його колись брав, колись пив, але я навіть чесно не пам'ятаю, що саме там було. Ну, я не скажу, що це прям супер охмелений сорт, в якому хміль відчувається інтенсивно, ні. Майже ніякої хмільової ароматики я тут не відчуваю. Ну, легенька, але не виразна абсолютно. Тут, слава Богу, вони, ну, як слава Богу, хорошо, що вони не пишуть, що саме ти тут можеш відчути, нотки того, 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 тому що, ну, по-, насправді дуже бідний аромат, як для Session ай пі ей, як для заявленої іпи. О, на смак непогано. На смак дуже і дуже непогано. Зараз ми порозсуждаємо, звісно, але, ну, питко, безумовно. От дайте доп'ю. Дуже непогано, дійсно, дуже непогано. А, легенько, гірко, знаєте, приємно. Гірчинка відчувається, як для сесіонки, ось прям все в рамках, все приємно, все не супер насичено, питко, на літо, прям дуже гарно. Але тепер виникає питання, може в Німеччині це пиво, воно дійсно дешеве. Ось дешевий сегмент. У нас сорок три гривні за нуль тридцять три. Давайте подумаємо, які іпашки ми можемо знайти в цілому за приблизно таку ціну. Часто, <coughs> вибачаюсь, часто в тому ж самому СІЛЬПО можна знайти за п'ятдесят гривень охмелені сорти від Правди. Ту ж саму Львів ай пі ей, яку я ще вважаю дуже-дуже класною. Плюс що, якщо ми беремо Дніпро, то за сорок гривень можна купити нуль три е, English ай пі ей, Belgium ай пі ей, еф ді бі. Можна знайти плюс-мінус приблизно в сорока-сорока п'яти гривнях е, мову ай пі ей. Що ще в цьому ціновому сегменті? Щоб саме була іпашка. Блін, а насправді да, насправді да. В плані ай пі ей це бюджетний сегмент, тому що той самий Вольфас Енгельман дуже рідко по знижці за п'ятдесят. Але там і об'єм майже нуль шість. Але дуже рідко по знижці. Зазвичай Вольфас там шістдесят п'ять, щось таке сімдесят, це взагалі вже, ну, взагалі вже ні. А часто можна знайти той брюдог панк іпу за там п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень. Але в цілому, да, це все ж таки, я був неправий, в цілому це бюджетний сегмент ай пі ей. Тому, ну, від мене нормальне пиво, три сімдесят п'ять за свої гроші, легенька, приємна, питка, доволі смачна, невидатна, але нормас, нормас, прям, прям хорошо. Від людей у нас ми маємо двадцять три тисячі чекінів, а оцінка три нуль дев'ять. Доволі низенька. Я, до речі, ставив два з половиною сімнадцятого липня двадцять першого року. Написав, що не в стиль. <laughs> Це в Одесі було, я пам'ятаю.
Ну окей, <laughs> от, от так от. Зараз мені більше подобається. При тому, що на той момент я пив набагато менше пива, тому я не знаю, чи вірити собі, чи не вірити. Не знаю, от людям не дуже подобається. Мені на сьогодні, на зараз нормально. На три з половиною, три сімдесят п'ять. Не буду казати, що ні, тепер я змінюю думку. Що сказав, то сказав. І, як бачите, нарешті сьогодні у нас не сліпа дегустація. Давно такого не було. Ідемо до наступного пива. Наступне пиво у нас буде легенда нульових, як на мене. Початку десятих. Ось це в нас Beck's, дуже популярне в свій час пиво. І це пиво саме виробляється в Німеччині. Тому що, мені здається, раніше воно і у нас варилось, але це не точно. На початку війни я його брав по тридцять одній гривні, зараз, бачите, він близько там сорока п'яти коштує. Це в нас A B InBev F S в Бремені в Німеччині. Це робиться, ну, звичайний лагерок. Звичайний лагерок. Але, ну, майже все у нас сьогодні звичайний лагерок. Ароматка простенька, солодова, хмілю я не відчуваю взагалі. Кисленька, може, трошки. Невидатна, нічого особливого. Ну, проходнячок десь. Як для лагеру, хмільова гірчинка присутня. Може, воно трошки засолодкувате. В цілому, знову ж таки, під футбол, ось подивитись чемпіонат Європи, взяти таких три баночки на матч, дві баночки, три, хто як бере. Доволі-доволі непогано, але, знову ж таки, я скажу цю думку, то що взяти наше львівське сімнадцять п'ятнадцять або Оболонь, звичайно, по знижці вони зараз десь по двадцять гривень, ви небагато втратите. Точніше, ви небагато отримаєте від цього пива в порівнянні з, з Оболонню, з львівським, з Карлсбергом, прості господі, з Чернігом, Черніговим світлим. Ну, мені подобається, що тут є хмільова нотка, хмільова гірчинка. Це точно в плюс. Але в мінус, мабуть, ціна. Хоча він смачний, насичений. Не знаю. От три з половиною точно йому ставлю, це нормальне пиво, це нормальне, гарне німецьке пиво. Але, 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 чогось, ось щось в мене, знаєте, щось в мене є ось це але. Хоча воно насичене все ж таки. Так, це німецький пілснер у нас. Ага, ось, ось звідки ця гірчинка. два дев'яносто п'ять, двісті тридцять тисяч чекінів. Не розчарований так точно, за таку ціну, ну я скажу, альтернативу українську знайти можна. Але в цілому окей. Просто окей. Третє пиво на сьогодні це у нас DAB. І DAB у нас на ринку в цілому представлений величезною кількістю пива, здається, п'ять або шість сортів. У нас ось можна в супермаркеті або у нас в усіх розливайках DAB стоїть, мені здається, в холодильнику. Це в нас Hoppy Lager, буде ще Kellerbier, є в них пшеничне пиво, є в них Дортмундер, Дортмундер експортовий лагер, є в них темний лагер і, здається, безалкоголка. Тому от шість сортів. Це в нас охмелений лагер, ось я його взяв, я його, може, і пив, але не пам'ятаю, п'ять алкоголю. Цікаво просто, наскільки він охмелений.
А наскільки це буде відчутно, і мені дуже подобається дизайн, тут так не, не нав'язливо хміль зображений, приємно, цікавенько. Ну, по складу будь-якого пива в Німеччині буде один і той самий склад, тому я вважаю, що його читати не обов'язково. Ось, тут прям приємний хвойний аромат. Ось приємне охмелення, таке легеньке, ненав'язливе, прям е, більш відчутне охмелення, ніж ось тут було. Дійсно, більш відчутне. Це мені нагадує наших українських виробників, які робили охмелені сорта пива. По типу, як він там, Хмільний Боцман, жутка, жутка назва у Микулинецького бровара. І це мені нагадує ще Вайсбург, Вайсбург зелений, хоп. Зараз його немає вже давно, здається. Ось це мені нагадує це пиво. Що це не прям супер рівень, а, наприклад, Hoppy Pils, Hippie Pils від еф ді бі за ті ж самі сорок гривень за нуль три, він буде набагато насиченіший. Тут непогано, але засолодко. Ось мені ось ця засолодкість, вона нагадує регіональщину нашу. Він просто недостатньо питкий. Ось про що я кажу. Недостатньо питкий, на жаль. Але в цій ціновій категорії за сорок гривень дійсно складно знайти щось приємно охмелене. А, тому точно варто спробувати, зробити для себе висновки, зрозуміти, чи підходить воно вам чи ні, тому що це хоча б щось нове подається на бюджетному ринку, бюджетному сегменті, тому що той ж Beck's вам нічого не дасть нового, а ось це може щось дасть і буде якийсь новий, новий смак, і може це вам скаже, вам це сподобається, і ви скажете, що так, я хочу далі йти, мені цікаво скуштувати ще якісь охмелені сорта. Скоріш за все, це дійсно може бути таким початковим рівнем охмеленого пива. <coughs> Тут я буду ставити також три з половиною. Нормально, ось як старт в, охмелен... в охмеленому середовищі пивному. Давайте подивимося, що там від людей. Так, три сорок п'ять оцінка. Цьому пиву, безумовно, плюс. Ось як альтернатива, як щось нове за сорок гривень. Поки що це найцікавіше. Ось в бюджетному сегменті найцікавіше. Ідемо далі. Далі, четверте пиво нас зустрічає Paderborner, п'ять з половиною відсотків алкоголю. Це в нас Дортмундер Лагер, екс-, експортовий, коротше. Що це означає? Це означає, що він просто трошки потужніший, трошки міцніший, ніж зазвичай там лагер п'ять, чотири з половиною, п'ять відсотків алкоголю. Тут ось прям дизайн провальний, я не знаю, це ну просто дуже погано виглядає. Так, дуже погано виглядає, і плюс ось мені не подобається, тут прямо з цим чорним шрифтом написано, що вироблено згідно закону про чистоту пива німецькому, там, де має бути всього три інгредієнти: вода, хміль, та солод. Тому що дріжджі тоді ще не існували, коли приймали цей закон, тисяча п'ятсот якийсь там рік, якщо я не помиляюсь. Райхайнсгебот, здається, називається цей закон. Бред бредовий, чесно, ось бред бредовий. Я знаю, що багато людей кажуть, що це правильно, все інше, це вже пивний напій, це не пиво, що ви там додаєте в пиво фрукти, овочі, що ви там робите, сіль додаєте і так далі, коріандр, при тому, що одні з класичних німецьких сортів, по типу ось того ж Гозе, це один з найстаріших сортів, класичний сорт, і там є коріандр, і нормально, але ось цей закон про чистоту пива, ну це такий вже, ось вже це точно популізм, я не знаю. <clears throat> В такому дизайні ще присутній в них пілс, пілснер, якщо я не помиляюсь. Абсолютно солодкий, ну, звичайний аромат. Тут відчутно більше алкоголю, він більш солодкавий, ну, більш насичений. Є післясмак терпкість така. Не знаю, не знаю. Нормально, нормально, абсолютно. Може, трошки мені така, знаєте, нотка борошна десь є, отам на посмаку. Ну, то вже таке. Така історія. Якщо хочеться випити чистого, а, насиченого пива, але трошки швидше отримати результат в голову. При тому, що всі пам'ятаємо, вживаємо відповідально. Я скоріше не буду брати це пиво, тому що воно не супер питке для мене. Воно ось ця солодкість, багато не вип'ю. Але якщо ви полюбляєте солодке пиво, от як у нас регіональчики зазвичай люблять варити, то, безумовно, це можете взяти. І може це для вас буде новим відкриттям. Ви скажете, о, так а Дортмундер експортовий лагер, це от прям мій стиль, і так само зможете потім скуштувати, наприклад, той самий DAB за сорок гривень, такий самий стиль. І може, може дійсно для себе щось нове відкрити. Тим паче, ось я ще кажу, п'ять і п'ять алкоголю. Хоча відчувається трошки міцніше. Іноді і сім алкоголю не відчувається, як тут п'ять і п'ять. Не знаю, поставлю три двадцять п'ять. Трошки, може, не моє. Давайте подивимося, що у нас люди кажуть. Люди кажуть два вісімдесят шість, вісім тисяч чекінів, отак от. А далі у нас будуть два представники сорту, стилю, точніше пиво Келлербір. Це в нас, знову ж таки, Paderborner, Pilger. п'ять відсотків алкоголю у нас тут. Що по складу, ну, ви все розумієте і так. Тут вже доволі непоганий дизайн, але знову ж таки всі ці штуки про закон про чистоту пива. Що таке Келлербір? Буквально, давайте зараз я вам скажу. Я прочитаю, що це пиво, яке вариться на основі якогось лагера або мюнхенського хелу, і воно просто не пастеризується і не фільтрується. І п'ють його, п'ють, вживають його дуже молодим. І тому його іноді навіть сюди не доводять, не довозять, хоча термін придатності рік, але келлербірів у нас складно знайти насправді.
Хоча, ну, бачите, як складно, якщо в спальному районі я просто зайшов і дві банки знайшов одразу. Але це не такий популярний сорт пива. Мені він здається солодкавий. Я все ще не вмію їх розрізняти. Тут написано, що він має бути cloudy, да? А, виходить, що мутним. Ну да, по кольору це нагадує прям пшеничку, ось, вайцен якийсь. Ну, тут прям солодовий, солодовий, солодкий такий аромат. Більш щільне пиво, безумовно. Не солодке, як я думав. Хмільова терпкість є, гірчинка легенько залишається, доволі непогано для різноманітності, якщо вам набридли буквально звичайні столові пусті світлі лагери. Воно терпке. Ось це цікаво, то що воно дійсно терпке на посмаку. Нестандартно, не вау, але ось у нас сьогодні, розумієте, такий випуск. Випуск <coughs> дешевого пива, він завжди буде не вау. Ось чесно, він завжди буде не вау, тому що а, воно буде однотипним, тому що це буде або звичайний світлий лагер, або щось там ще, але не, не прям буде воно вирізнятись. Це буде якийсь там шварцбір, дункель, я не знаю, німецький хел, дешевий чешський пілснер, щось таке, або світлий євролагер. Тому багатого ми тут не знайдемо. Ось ці дешеві випуски, ну не дешеві випуски про дешеве пиво, особливо імпортне, воно нам не дасть суперемоцій. Так, це все пиво чисте, сто відсотків чисто, без дефектів, жодного дефекту не існує, це все прекрасно. І тому в мене немає такого а, спектру емоцій, насиченості, що я тут буду восхваляти або казати, як це погано. Немає. Немає, на жаль. А може і к щастю, тому що, бачите, ринок у нас насичений нормальним пивом. І можна завжди щось собі обрати адекватне. Ні, дійсно, для різно-, для різноманітності таку баночку в холодильнику мати, чому б ні, за там сорок гривень. Цілком, цілком нормально. Я ставлю три з половиною знову. <laughs> Я ж кажу, сьогодні я ставлю тільки три з половиною. три двадцять п'ять, три сімдесят п'ять. три дев'ятнадцять, вісімнадцять з половиною тисяч чекінів у нього. У нього, у нього. Зараз ми якраз можемо його порівняти. Одна цінова категорія, Келлербір зараз буде від Дабу. І якраз порівняємо. Так, ну що, Келлербір від Дабу. Що ми тут маємо? п'ять і шість алкоголю, на нуль шість більше. Ну, все, як завжди, по складу. Знову ж таки. Ну, давайте, давайте подивимось, наскільки вони будуть відрізнятися. А, тут, до речі, медовий аромат. І може навіть більш хлібний. По ароматиці взагалі різні пива. Такий дріжджовий медово-хлібний аромат, як на мене. У смаку ніфіга вообще. В порівнянні з Падеборнером, це нагадує звичайний лагер, Дортмундер звичайний.
Ось чесно, нічого особливого взагалі я тут не відчуваю, окрім кольору, це не відрізняється від звичайного лагерка. Ну, це також лагер Келлербір, я розумію, да, ви можете так сказати. Але ось в порівнянні з Падеборнером, ну, це невиразно. Якщо ми все ж таки хочемо спробувати Келлербір, хоч якийсь, то краще брати Падеборнер. Він набагато насиченіший і в ньому більш інший смак. Інтенсивний, інший взагалі. А це... не знаю. Ну, трійка. Це пити можна, але не як заявлений Келлербір. При тому, що я в них не розуміюсь, але, наприклад, я ж знову ж кажу, ось ця штука мені більше туди нагадує, більше нагадує щось незнайоме, ніж ось це, що нагадує звичайний лагерок, ось світлий лагер. Що люди сказали? Ось тепер цікаво. три тридцять. Ну, як я казав, я нічого не розумію в пиві, це сто відсотків. дев'ятсот п'ятдесят чотири чекіни всього. Ну, хоча люди пишуть, що дійсно по стилю все окей. Ну, досвіду немає в цьому стилі, тому, може, дійсно Падеборнер не потрапляє в стиль, але мені, навпаки, він більш цікавіший, ніж ось цей. Як просто світлий лагер, не фільтрований, то можна брати. Ось якось так, але трієчку я йому залишаю три, три двадцять п'ять. Далі ми повертаємось в сторону крафту, типу крафту. Це у нас пшеничний Pale Ale. Комбо кращих солодів та хмелів. Ось так це можна. Кращої пшениці та хмелів. Можна так перевести, що тут написано. п'ять і шість алкоголю, двадцять п'ять гіркота, дванадцять і сім щільність. По складу ми маємо, як завжди, тільки тут ще є пшеничний солод, окрім ячмінного. А, окей, ну не знаю, не знаю. Я його точно вживав, точно вживав. Цікаво, що тут буде попереду у нас охмеленка, чи все ж таки бананові нотки, як у пшенички. А, що скажу, тут е, хміль одразу відчутний і відчутна баблгам, жувальна гумка. Цікавий аромат, нестандартний, як для різноманітності сьогоднішнього випуску, це безумовно плюс сто відсотків. Легко, з кислинкою. Хмільова гірчинка легенька. Приємно, питко, непогано, на літо я б це брав. Ось так. Лаконічно скажу, доволі непоганий сорт, дійсно. Якоїсь прям пшеничності я тут не відчуваю в плані ноток пшеничного солоду. Але це непогано охмелене, легеньке пиво. При тому, що п'ять і шість, до речі, так. Якщо ми беремо чотири і дев'ять у сесіонки, то вона п'ється, як на мене, трошки тяжче. Трошечки. А ось це прям питке-питке непогане пиво. Ось знаєте, от я сесіонки поставив три сімдесят п'ять, скоріше тут три сімдесят п'ять, а там три з половиною, хоча це різні стилістики. А, не хочу просто завищувати оцінки, але ми ж кажемо чесну думку, ну мені це імпонує, я б це пив. Навіть ось сьогодні це яке там шосте-сьоме пиво.
Воно буде випите сьогодні, мабуть, сесіонка і ось ця баночка сьогодні будуть випити до кон-, до кінця. Інше не знаю. Ну, і все так точно ні. А, тому, ну, давайте три сімдесят п'ять також поставлю. У мене, до речі, було, ну, більш, більш таке собі ставлення до цієї пивоварні. Але, як виявилось, доволі непогано за свої гроші. Так. три двадцять чотири. Оцінка. дванадцять тисяч чекінів і коментарі негативні. Як ми бачимо. Ну, не знаю, не знаю. Норм. Норм. Ось на літо, якщо трошки міцнішого чогось потрібно, краще взяти ось це. Якщо ви хочете щось ще охмеленого. Безумовно, краще взяти ось це. Доволі непогано себе сьогодні проявив ось цей Hop Rider. Але тепер ми підемо до останнього пива, і воно буде знову ж від Ейбаху, Ейхаб, Ейбах, Айхбаум, вибачте. Воно буде від цієї пивоварні, там в мене є вже питання. Так, у нас є імперський стаут за тридцять п'ять гривень. Ось це нарешті щось цікаве, тому що я ж кажу, настільки рівний огляд, коли тебе все влаштовує. От дійсно тебе все влаштовує, все в цілому типа норм, окей, не супер, не вау, але не провальне. Все влаштовує, тому ось трошечки думка, ось вона скучна моя думка в цьому випуску. А ось це в нас дійсно імперець за тридцять п'ять гривень нуль п'ять. Де ви таке бачили? Гіркий шоколад і потужна кава тут має бути в ароматиці. сім з половиною алкоголю, двадцять три гіркота, шістнадцять з половиною щільність. По складу маємо, що маємо. Ну, коротше, сім з половиною алкоголю для імперця. Це ладно, це якась е, нижня межа, а може навіть по бі джі сі пі це трошки не витягує, але, блін, тридцять п'ять гривень за імперець. Де ви таке бачили? Ще була буквально тижні два тому а, червоний Ель вісім відсотків алкоголю, також від, в такому дизайні за нуль п'ять, за тридцять п'ять гривень. На, на жаль, на сьогодні не було. Ну, до речі, як для імперця, він просвіщається, він червоненький такий, трошки ні. Зазвичай для мене імперець – це ось така нафта, через яку ти нічого не бачиш, ніякого світла. І ніякого аромату ти тут не відчуваєш. Аромат квасу, аромат жжонної такої хлібної скоринки, цей хлібушек чорний. Квас. Мені квасом дає. Який імперець, коли імперець, де імперець, чи куштували вони імперця хоч колись, я не знаю. Це навіть не стаут. Моя дійсно думка така. Це не стаут, воно ніяке.
Це мені нагадує квас. Просто міцний квас. Не більше, не менше. Це провально, це не потрібно брати. Ось тридцять п'ять гривень, йолки-палки, ну... О, я не розумію, для чого. Я розумію, що це може зайти, знаєте, як варіант міцного пива, бюджетного, яке не відвратне просто. Ось його можна, його можна пити як міцне пиво, так. Якщо ви не хочете пити якийсь стронг-лагер, який там, ну, прямо, знаєте, випирає спиртяку, як у нас люблять робити масові виробники. Якщо як альтернатива, за дешево, ну, ну окей, ладно, ну блін, при чому тут імперський стаут, де він, коли? Я не викупаю, чесно. Це від мене два двадцять п'ять, два бали. Ну, коротше, ось не раджу абсолютно, тому що це просто хлібний квас. Може навіть Кока-Кола трошки. Цікаво, що пишуть люди, цікаво, що поставили люди. три дев'ятнадцять, тисячу чекінів. Люди пишуть, що не імперець, але непогано. Для мене це просто варіант, щоб швидко накидатись. Якщо ви абстрагуєтесь від стилю, то можете взяти скуштувати. Якщо ви шукаєте там імперця, не беріть, не куштуйте, проходьте повз. Якщо ви хочете якийсь там дункельок, я не знаю, що ще, якесь темне, просто міцне пиво, при тому, що дункель він не міцний, але ладно, то, мабуть, мабуть, можна. Ну, <laughs> я в шоці, чесно. Хоча червоний ель мені здався доволі непоганим на смак. От такі думки, ідемо до підсумків. Підсумки у нас, здається, все окей, здається, ну, а що ти очікував? Але, ну, трошки скучний випуск вийшов навіть для, для мене. Ось мені не дуже було цікаво куштувати це пиво, тому що нічого нового воно не дало. Воно майже все чисте, майже все в стилістиці, або якщо не в стилістиці, то як мінімум воно питке, нормальне, за сорок гривень спокійно можна брати. Тому напишіть, будь ласка, наскільки такі випуски, вони корисні. Тому що, ну, дійсно, коли я роблю огляд на дешеве українське пиво, там можна і погоріти, і дійсно щось знайти нормально. Тут е, німці роблять нормально, але в цьому сегменті це нічим не краще, ніж наш звичайний український мас-маркет, я це ще раз повторю. Скажу, що нормально на сьогодні, це ось цей Hop Rider, оця мавпочка. А, нормально, це... Та все нормально, все нормально, окрім імперського стауту. Все на свого споживача, все на те, щоб знайти якусь альтернативу. Якщо його не буде, ви нічого не втрачаєте. Якщо це пиво залишиться на полицях, ви нічого не придбаєте, але іноді можна його взяти. Тому ось тут, ну, просто і ні туди, і ні сюди. Просто нормальне пиво. Як завжди, очікую вашу думку, ваш фідбек стосовно цього відео і те, що ще потрібно знімати. Якісь, може, пивоварні, може, якісь бюджетні сорти, може, хтось новий з'явився, потрібно оглянути. В цілому пишіть ваші думки, що ви хочете бачити в оглядах на цьому каналі. Я вам всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарного вечора і смакуйте ваше улюблене, просто ваше улюблене пиво.